Вітаю, друзі, школа ADS School на зв'язку. З вами, як завжди, я, Палій Олександр, її співзасновник. І в цьому відео, скажімо так, в цій серії відео ми продовжимо знайомитися з таким сервісом, як Lovable. В цілому поговоримо про vibecod. Нагадаю, що у нас вже є на каналі цілий плейліст по відео по цій темі. Якщо вам цікаво, ми там розглядаємо, як створювати якісь прості рішення, якісь більш складні там повноцінні SaaS-платформи з інтеграцією платіжними системами і так далі. Тому, якщо тема цікава, будь ласка, підписуйтесь, будемо вас дуже раді бачити. Окей, в цьому відео, друзі, ми з вами створимо так званий link to bio, та, тобто такий міні-лендінг, на якому ви зможете додати, в принципі, будь-яку інформацію, яка вам потрібна. Це можуть бути кнопки, форма зворотнього зв'язку, якісь фотографії, відоси, переходи там на ваш сайт, ваші месенджери, що завгодно. Тобто, знов-таки, в цьому відео ми розглянемо, як це створити. Для цього будемо використовувати сервіс Lovable. Промпт я вам надам, весь матеріал надам. Зараз пройдемось по всіх стадіях. Це насправді дуже проста задача, і це якраз, мені здається, один з таких цікавих прикладів, як це можна використовувати. Маю на увазі, як використовувати Lovable для цього. Давайте я себе зменшу, щоб вам не заважати. І давайте з вами покроково пройдемось по всім етапам. Нагадаю, що, наприклад, в одному з попередніх відео ми робили трекер, так, таку повноцінну SaaS-платформу з можливістю реєстрації і так далі. В цьому відео так попрацюємо саме з ось таким міні-лендінгом. Важливо, ми зараз поговоримо не тільки, як це створити, а й певні ще моменти проговоримо. Я думаю, що це може значно розширити ваші можливості не тільки в рамках цієї задачі, а й в цілому. Що я маю на увазі? Давайте, по-перше, ми просто копіюємо ось цей промпт, та просто скопіювали його. Переходимо в сервіс Lovable. Знов таки, друзі, якщо ви чомусь ще не знаєте про цей сервіс, якщо ви, можливо, не дивились попереднє відео, то це сервіс, це нейронка, по-перше, так, яка дозволяє створювати повноцінні продукти, сайти, якісь там, не знаю, лендінги, SaaS-платформи, якісь більш дрібні задачі, в тому числі візуалізувати, до речі, аналітику, створювати якісь ідеї для дизайну. Я, наприклад, як продукт використовую іноді цю нейронку для того, щоб накидувати для себе там десятки варіантів візуалізації певного функціоналу. Відповідно, потім це на основі цього я вже можу поставити якусь більш точну технічну задачу, наприклад, для дизайнера. Варто сказати, що Lovable – це не єдиний сервіс, скажімо так, світу vibecod, тобто їх стає все більше. В тому ж, до речі, документі, який буде карта Miro, там буде також ось цей перелік з 130 плюс різних нейронок під абсолютно різні задачі, в тому числі тут є і нейронки по роботі з ось такими задачами, коли вам треба щось навайбкодити. Окей, тут, до речі, також давайте пару моментів проговорю, так що відносно нещодавно в них вийшло нове оновлення, вони додали MCP-сервери, додали інтеграції з певними сервісами, ну, я думаю, ви всі їх знаєте.
Тобто сервіс розвивається, так, тому для нас це теж важливо. До речі, з'явилася можливість налаштовувати теми, але зараз ми про це поговоримо. Тож, ми скопіювали той промпт, просто переходимо в Lovable, вставляємо його. І що я тут пишу? Так, я ну, розписав, що я хочу, і, в принципі, все, що вам тут треба зрозуміти, коли ви будете це робити, так, це просто оновити лінки. Тобто я пишу, що має бути фото, так, тобто фактично це ось це, має бути title, має бути description і має бути серія кнопок. Під кожну з цих кнопок бачимо, що я даю певний лінк. Типу кнопка YouTube, ось лінк, кнопка Instagram, ось лінк, кнопка Telegram, ось лінк, там WhatsApp і так далі. При цьому я пишу, що треба відкривати саме WhatsApp, тобто не просто типу відкривати телефонну книгу на телефон, при кліці на телефон, а відкривати саме WhatsApp. Тобто я прописав певну, скажімо так, ТЗ, і замість того, щоб, наприклад, іти в якийсь сервіс все це створювати, так, ви просто це вказали. Можете, наприклад, обрати якісь кольори, які ви хочете. Ну, давайте, наприклад, оберемо ось ці і тиснемо "Відправити". Тобто ми зараз просимо Lovable згенерувати нам подібну сторінку для того, щоб ми могли її відповідно в подальшому використовувати. Також акцентую увагу, що ви це можете зробити на безкоштовній версії сервісу. В них є платна версія з більшою кількістю кредитів, але у вас є певні ліміти на використання. Якщо не помиляюсь, це 5 кредитів в день на створення, ну, якихось там реалізацію ваших задач. За моїм досвідом, 5 кредитів — це повноцінний лендінг десь на 6 екранів там, з декількома правками. Тобто, в принципі, цього повинно бути достатньо для ось таких задач, особливо коли у вас є готовий промпт, то вам, в принципі, тут нічого не треба вже видумувати, просто берете і використовуєте. Окей, давайте почекаємо там буквально хвилинку. Окей, бачимо, що нам згенерувало ось таку сторінку. Тут ще треба дещо зараз змінити, але в цілому бачимо, що в один промпт так нам генерує все, що нам потрібно. Давайте, по-перше, додамо тут відео. В цілому, як можна редагувати і працювати з цим файлом. По-перше, ви можете просто натиснути візуал, тобто візуальний редактор, так, навести на якийсь об'єкт, наприклад, не знаю, там, ось сюди, і написати тут той промпт, який вам потрібно, тобто, що ви хочете змінити. Там, типу, заміни там на якийсь інший текст, або там щось додай, або видали взагалі і так далі. Ну, можна, в принципі, просто натиснути на кошик. Або написати ось тут. Це, до речі, відносно новий функціонал, тому що раніше такої можливості не було. А зараз вони це додали, це значно спрощує, тобто бачимо відступи. Тут прям з'явилася в них, бачимо, окрема така вкладочка "Дизайн", тобто тепер ви можете більш детально працювати в такому більш зрозумілому візуальному редакторі. Але я буду в такій форматі old school, просто дам лінк, напишу додай ось це відео. Додай ось це відео, він все чудово зрозуміє. Ну, маю на увазі замість цього. Ну, подивимось, може, не зрозуміє. Мені здається, що повинен зрозуміти. Так, є, бачимо, він все чудово зрозумів. Далі. Тут є якась оця фотка дефолтна. Я забув її одразу додати. Тому що роблю? Додати файл. Ось так. Тобто просто завантажую цю фотку сюди.
Пишу "онови фото". Онови фото. Знов таки, друзі, зверніть увагу, так, я нічого такого прям не деталізую. Він чудово розуміє, що якщо треба оновити фото, тут фото тільки одна, ось ця, відповідно, він її оновлює. Але я міг би знов таки натиснути візуальний редактор, щось ввести і попросити його змінити на щось інше. Тобто тут робите так, як вам зручно. Тобто бачимо, що це вже можна, в принципі, використовувати в роботі, ви можете натиснути Publish. Тобто тепер ця сторінка буде доступна за ось цим посиланням. Переходимо, бачимо, що все супер, все працює. Тепер я можу переходити за цими посиланнями, тобто все буде коректно працювати. Окей. Що вам може знадобитися з точки зору дизайну та якогось більш такого цікавого використання? А по-перше, ви тут можете також написати, наприклад, додай там піксель Фейсбука. Ви можете прописати просто його ідентифікатор, і він це чудово зрозуміє, додасть цей піксель, і ви зможете в подальшому, там, наприклад, налаштовувати якісь події, трекати кнопки і так далі. В тому числі Google Аналітика, Google Tag Manager, взагалі неважливо, все це можна також просто прописати в промпті. Але питання дизайну — це доволі цікава задача, тому що це доволі суб'єктивна історія. І питання, як зробити якийсь дизайн, який мені, наприклад, подобається. Доволі складно це пояснити, типу, зроби там, не знаю, якимись кольорами певними, там, з якимось бліками і так далі. Зрозуміло, що можна, наприклад, перейти в дизайн. Тут є готові теми, тобто можна тут прямо в моменті одразу це поправити. Але, чесно кажучи, навряд чи ви тут знайдете прям щось ідеальне готове рішення. Як це можна обійти? Для цього ви можете перейти в Pinterest, написати, наприклад, там потрібний вам запит, в нашому випадку це link to bio UX, тобто, іншими словами, я прошу Pinterest знайти приклади ось таких смарт-лендінгів, і я пишу саме UX, і пишу саме UX. Да? Можете написати, наприклад, UX UI, якщо що, це може вам допомогти знайти те, що вам потрібно. Тобто ви просите показати типу сам інтерфейс для того, щоб його закопіпастити. Що ми робимо далі? Наприклад, ви гортаєте, гортаєте, і вам тут щось, не знаю, щось може певне сподобатись. Наприклад, хочеться щось таке більш складне. Ну, от, наприклад, ось цей. Нестандартно виглядає. Цікаво, до речі, як він зараз вирішить це зробити. Давайте, що ми робимо? Ми тиснемо "копіювати зображення", тобто просто копіюємо його, повертаємося в Lovable, вставляємо його тут і пишемо зроби схожим на цей дизайн. Відправляємо. Тобто ви таким чином можете доволі швидко знаходити якісь цікаві для вас рішення. Це, до речі, працює для будь-якої задачі. Тобто, наприклад, ви створили якийсь лендінг, знов таки зайшли в той же самий Pinterest, або, наприклад, не знаю, там скопіювали скріншот, можливо, якогось сайту, який просто вам подобається, що ви там собі плюс-мінус намалювали, заскріншотили або зберегли зображення, повернулися в Lovable, вставили і, відповідно, попросили Lovable зробити схожим на той макет, який ви відправили. Давайте подивимось, що він нам зараз зробить. Поки ми чекаємо, дуже прошу вас підписатися на наш канал, тому що ми стараємось, робимо доволі багато якісного контенту, на мій погляд.
Тому для нас найкраща підтримка, якщо ви на нас підпишетесь. Так, окей, бачимо, що доволі сильно змінився дизайн, так, тобто замість цих стандартних кнопочок він змінив на, ну, в принципі, доволі непогано те, що ми просили. Тобто, що ми тут мали на виході? Так, ми мали такий певний блок з іконкою якогось сервісу і з певним описом іконки і самі блоки різного кольору. Відповідно, він зробив те саме, так, тобто різні кольори, додав іконки. Зверніть увагу, що все правильно по темі, тобто Telegram, іконка Telegram, WhatsApp, WhatsApp, тобто все зробив так, як треба. І тут, до речі, з ютубчиком теж красиво все зробив. Все округлив, поміняв іконки, додав ще якісь такі точечки, ну, тобто в цілому виглядає непогано. Знов таки, ви можете знов, якщо, наприклад, це не сподобалось, ви можете написати ще, типу, зроби ще раз. Тобто, якщо, наприклад, вам цей формат не сподобався, так, ви можете його перегенерувати. Або, наприклад, якщо ви там передумали, не знаю, хочете зробити щось інше, знов таки ви переходите в той самий Pinterest. Знов таки, чому Pinterest? Тому що в Pinterest ось таких прикладів дуже багато, вони доволі часто доволі креативні, і це може вам допомогти просто знайти якісь нестандартні рішення. Знов таки, знайшов щось інше, просимо те саме, так? Тобто можна навіть просто скопіювати, вставити сюди. Тобто, і таким чином, друзі, ви можете створювати як лендінги, ось такі сторінки подібні, повноцінні SaaS-платформи, тобто ту платформу, яку ми розглядали в попередньому відео, я так само спочатку вона була в ось такому дизайні, потім я зайшов в Pinterest, побачив подібний трекер з цікавим для мене дизайном, попросив його повторити, і бачимо, що він мені змінив інтерфейс, тобто максимально схожим на ось цей. Тобто всі ці трекінги, кольори, максимально схожа блок-схема на ось цей приклад. Мені здається, це дуже круто, погодьтесь, це <laughs> може вам сильно зекономити по часу, тому що все це малювати, шукати якийсь сервіс, який зробить саме ось так, як ви хочете, ну це, м'яко кажучи, непросто. Окей, так, ну бачимо, що він чудово впорався, так, типу зробив у ось такому форматі. Взагалі, ну, мені здається, це дуже круто, тому що це значно вам спрощує задачу на пошук якихось сервісів, тому що, звичайно, що ви зареєстрували сервісі, а там є якийсь такий фірмовий стиль, от тільки так і ніяк інакше. Або, наприклад, якщо щось більш цікаве, це вже може бути платна версія. Тут ви це можете зробити як вам завгодно, тільки ваша фантазія, і знов-таки все це безкоштовно. Тепер я знов тисну Update, да, тобто оновлю нашу сторінку. Давайте почекаємо. Так, чекаємо. Є, оновився, оновлюємо. І все, бачимо, що у нас оновився на той дизайн, на той макет, який ми йому скинули. І в такому ж сенсі, друзі, ви можете продовжувати далі. І в такому ж форматі, друзі, ви можете продовжувати далі до тих пір, поки не знайдете те, що вам цікаво. І ще раз акцентую увагу, що все це на безкоштовній версії. До речі, за тим лінком, який буду вам надавати, ви також отримаєте додаткові кредити бонусні для тестів, так, для використання цього сервісу. Це, якщо що, не якась там платна інтеграція. Цікавий сервіс, мені здається, що сьогодні Недостатньо інформації про там vibecod, про якісь нейронки, да, в цілому такі якісь нові рішення. Мені здається, замало контенту, тому розбавляємо. Добре, всі лінки будуть за посиланням в цьому відео, тобто для того, щоб знов-таки отримати цю карту, ці промпти, там попереднє відео теж про це розповідав. Переходьте, копіюйте, список, в тому числі з цими всіми нейронками, теж там буде. На цьому, друзі, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, приходьте до нас навчатися в школу ADS School. Ми навчаємо сучасним професіям у світі маркетингу. Це контекстна реклама, таргетована реклама, Meta Ads, TikTok Ads і так далі. Також у нас є доволі цікаві міні-курси, можете почати з них наше, скажімо так, наше знайомство. Буду радий вас бачити серед наших студентів. На цьому все. Чекаю ваш комент підтримки в коментарях і, звичайно, на вашу підписку. Дякую, побачимось в наступних відео.